Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде ефір на Ютубі, будемо малювати ось таке. Фото можна побачити в нашому телеграм-каналі BokoArt. Малюємо на бумазі. Попередньо я її загрунтував акриловим ґрунтом. Колір лавандовий. Ось такий. Воно вже висохло, але трошечки ще пузирьками береться. Так, звичайним олівцем спробую трошечки намітити собі десь крайні точки, да, від яких буду відштовхуватись і в подальшому, скоріш за все, буду вести роботу вже гуаш'ю, тому що я підготував гуаш.
Марина, вітаю. Вітаю. І не тільки Марину, друзі, всіх вітаю. Ефір почався, да, він, мабуть, був трошечки з затримкою. Бо це ж YouTube, тут воно не йде одразу. В общем, ось таке я обрав. Бачите, компашка, дівчата жарять. Дівчата жарять сосиски. Капець, аж таке скажеш. <laughs> Звучить аж якось трошечки пошлувато. Але тим не менше, вони зробили кастрик. Ну там є начебто один хлопець. Я взяв папір, прогрунтував його акриловими фарбами. Звичайна акрилова, лавандовий колір. Тепер звичайним олівцем трошечки швиденько просто для себе, щоб зрозуміти плюс-мінус, де що буде знаходитись, роблю такі помітки. І зараз візьму гуаш і вже гуашю буду далі працювати. Микола, добрий вечір. Інна, вітаю. Всіх вітаю. Так, ну що, давайте. Я беру ось така в мене гуаш. Це хіри, як вона тут називається? Умбра. Умбра натуральна. Беру цю умбру натуральну. І трошечки якоїсь синьої. Щось схоже я вже колись малював. У нас було на якійсь фанерці, скоріш за все, навіть на оцій, яку я використовую в якості палітри. Я вже колись же ж малював таке, да? Тільки там хлопці стояли так само на пляжі і теж був кастрик. Зараз та сама історія, тільки з дівчатами. І ОО. Марко Коростий. Друзі, всім добрий вечір. Я не знаю, як тут працює чи той TikTok, YouTube. Давненько я ж вже не виходив в YouTube і, чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут треба робити. Тут тапається по екрану чи ні. Якщо така можливість є, потапайте, воно зайвим не буде. Хай цей ютубчик трошечки, може, комусь воно покажеться, може, комусь буде цікаво. Зараз я тим більше вже фарби повидавлював. Така жара, не знаю, як у вас, в ваших містах, але в Запоріжжі просто жесть. Жорстока жесть, а не жара.
Це що, всього два сердечка чи цих? Два, що це таке? Два пальці догори. Друзі, ну 5 людей дивиться, тапніть ще. О, вже три. Давайте ще двоє. Ну, йо-моє, ну що ж, вам ж складно. Нажміть. Потім заберете, якщо не захочеться. А на початку було б дуже корисно і може десь даже і цей. І приємно. Не хотять. Ну ладно, не хотите, как хотите. Починаємо малювати. Фото, нагадую, воно в групі є. Я його вже викинув туди. Трошки воно мені блікує. Я їх нижче опущу. Якось не з руки. А якщо опертись отак, о, так буде краще. От гуашю те, про що я вчора і казав, що дуже швидкий контакт. Бачите, дуже легкі лінії, воно на водяній основі, дуже плавно, легко, можна швидко щось робити, якісь отакі начерки. Косі, криві, але швидкість вона потім буде даватись в знаки, і роботи будуть дедалі такі, получаться, живіші. Я давненько, чесно кажучи, вже не практикував оце, не малював біля АТБшки. Бо зараз не так то часто буваю в АТБшках. А от раніше частенько. Чекаєш біля АТБшки дружину, п'єш каву, наприклад, десь і малюєш собі. Тому в мене в автівці завжди є скетчбук і цей олівець, там що там ще потрібно, ластик. Всім привіт. Запізнилась. Інеса, вітаю. Оце чого я зробив цей акриловий підмальовок. Знаєте чого? Тому що якщо щось гуашю не вийде, то можна буде змити і не буде так мучитись бідолашна бумага. Якби, от пам'ятаєте вчора, коли я малював пастелю, да, вона була просто закашлачена. І така, ну якась не дуже вийшла. Кстати, ось вона. Я її пшикнув лаком. Просто було цікаво, як лак вплине на цю суху пастель. Ну, начебто вона тримається, непогано вийшло.
Ноги можна одразу робити ритмами якимись. От бачите, що я зараз роблю? Раз, раз. Ця трошки спокійніша ножка. І трошки нижче. Тут дві ножки. Раз, раз. А ця ножка вже йде сюди. І виходить така, наче така плавність якась. Потім ці ножки. Тут коленки поряд, одна коленка інша, а ножки врознь. Тому ось так воно якось. Тут не видно ніфіга, тому поки що так і залишаємо. Так, ноги я зробив. Тут ще у цієї панночки, в неї теж нога оця буде йти так. Так якось. А ця коленка трошки нижче і сюди отак. А тут крест-накрест. Тут прямі. І голінь ось така. А тут нога на ногу. Ось тут нога ляга, а отут коленка і інша виходить. Можна малювати різними цими, да, кому як зручно. Можна було б спробувати широким пензликом зробити просто плями. Оце, як ото кажуть, да, від п'ятна. От прям був би наглядний приклад. Зробити плями, а вже потім ті плями розкручувати. Я пішов зараз іншим шляхом. Бачите, я пішов з пошуку от якихось отих заритмовок, щоб воно все трималось купи і було не те, що просто люди тут сидять, а щоб це був, умовно кажучи, якийсь інтересний узор. А потім вже цей узор, тому що він в тоні тут, в принципі, майже весь однаковий, ну, плюс-мінус, окрім цієї дівчинки. Тому цей узор потім я просто в тоні десь підіб'ю. І получиться у нас максимально світла ділянка там, де вогнище, максимально темна там, де оці дівчата, в них оці кофти, да, темні. Буде певний контраст. Розположен цей контраст буде ось тут. Да, ось тут. Тобто здвинутий з центра.
Ну, я гадаю, буде цікаво триматись. А тут оці дівчата будуть так м'яко вписані. Ну, це ж теж, це як завжди. Щас я це порозповідав, щас пройде 10 хвилин. Получиться хрен що пойми. А хто пише, що на ефір не попали? Алла, добрий вечір. Інна, а що, хіба вас вчора не було на ефірі? Ну, чесно кажучи, вчора був не дуже цікавий ефір. <laughs> Вчора був такий собі ефір. Так, ось тут буде вогнище. Та що ж воно таке вроді? Ось тут буде вогнище. Ось тут буде біла якась сумка. Видно вам нормально? Може трошечки ось так здвинути, ні? Отак начебто краще. Сідушка одна, друга. Тут, умовно кажучи, її нема, але попа у цієї дамочки це теж як сідушка. Тут попа продавлює сідушку, тут сідушка темна. Тепер можна пошукати оці пластичні якісь однаковості в верхній ділянці цих людей. Даже знаєте, як зробимо? Як я зроблю? Я візьму, мабуть, ось такий менший пензлик, верніше ширший пензлик. Добрий вечір, всім добрий вечір. Пастелью Інна працював ужасно калічно, тому взагалі було не цікаво і добре, що ви вчора не були на ефірі. <laughs> Ну, блін, я не знаю, пастель це, коротше, щось не моє. От хіба що зверху десь підмальовувати пастелью, то ще окей. Так, дивіться, я взяв трошки ширший і пробую оці їхні туловища теж плюс-мінус якось розбити. І одразу можна навіть десь в тоні, да? Оця буде найтемніша, і вона просто як прямокутничок. Ця буде ось така. Ну, вона теж темна, вона вам теж темна йде. Це будуть труси. Ноги кривульки.
Стілець. Головка раз. Головка два. Головка три. Тепер, кстати, поки у мене оця темна є, можна ще. Що тут у нас ще темне? Ну, якийсь передній план кущі зробити теж, щоб були якісь кущі. Вони десь тут буде якась хрень така непонятна трав'яніста. Десь тут така підводочка під цей пожарчик. Тут щось. Отак воно сюди підійде. Тут можна зробити горизонтальку. Попу круглішою. Десь тут. Тут велика длинна, тут маленька, тут нижче, тут вище маленька. Раз, це вже різне трошечки. Тут пряма, тут кругляк. Умовно кажучи, те, що вчора я пробував поясняти, у мене не вийшло. От, цей. Точка, лінія, пятно. От тут, бачите, тут лінія, тут, умовно кажучи, пятно таке. А лінія, якщо є, то вище. Тут десь такі лінії, як рвані, тут крупні пятна. І вони зараз будуть як щось суцільне одне сплошне. Отут мені не дуже зрозуміло, як у неї йдуть ноги. Отут, бачите, тут дійсно хрен пойми, навіть коли я збільшив. Тому я навмання якось у цій дамочці зроблю тут отакі ножки. Так, що наступне? Давайте наступне я зроблю те море, дальній план. Він тут буде темніший, сюди піде з розтяжкою. Беру синій. І тут одразу вже мені буде цей знадобиться білий, біла фарба. Білої капець як мало.
Біла, трошки синьої, трошечки десь там фіолетової. В чому зараз складність? В тому, що підмальовок оцей фон, він вже по-своєму в тоні темний, і, скоріш за все, я зараз навіть не потраплю в потрібний мені тон цієї води. От вона, я так плюс-мінус думаю, буде трошечки світліша за оце, що є. А ну. Ну, от десь воно десь так. Можна головки тепер робити трошки меншими і охайнішими. Десь плечики обережніші. Тут між ними буде одразу цей простір. Ну що вам, музичка не заважа? Чи ви її не чуєте? Чи може громче зробити? Чи може взагалі мені зараз ютубчик скаже: давай, дядя, вирубай музику, бо тут же авторські права, це ж не TikTok. 5 людей дивиться. 7 людей дивиться і 6 лайок. Ну, це нормально. Бачите, в Ютубі зовсім мало переглядів. Та їх і в Тіктоці не дуже то й багато. Але тут прям зовсім мало. Я не знаю, я думаю, Ютуб знімати вже про рослини. Я вже і почав трохи викидати про рослини. Але думаю, може спробувати якийсь, ну, такий, типа, не відосик коротиш, а відосик крупниш. Хвилин на 5 заснять, подивитися, чи буде воно цікаво, чи ні. Ви знаєте, що на Ютубі монетизацію можна підключати тільки коли є, здається, 4 тисячі годин переглядів. У мене на даному етапі, я не пам'ятаю точно, ну там щось близько 4, ой, 4 тисячі. Потрібно 4, а у мене тисячі.
Зовсім небагато. Тому я включив свої меркантильні ці бажання і думаю, може добити рослинками. І буде якась уже монетизація. Ну, воно понятно, там монетизація то сміх та й годі, що воно тут буде? 10 гривень в год. <laughs> Але, ну, чисто по приколу, знаєте, вже хоч якийсь інтерес. Інна, а чому ви не в TikTok? Не треба музику. Не чутно. А, ну добре, значить, вона тільки мені чутно. Так що, вийти в TikTok зайти? Дивіться, мені по суті байдуже. Я чого тут думав, бо я просто давненько в YouTube не виходив, і я думав вийти, ну, так хоча б щось, якусь активність тут дати. Ну, давайте голосування. Якщо хоч хтось один хоче тут залишитися, то напишіть тут. Або напишіть TikTok. Марина пише да. Там якось веселіше, да. Ну, короче, ладно, давайте, йдемо в TikTok. Ну, все тоді, я тоді закриваю. Ой, а як виключити?